Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто» з новинами вівторка, 8 вересня. В студії Анна Паукова. Коротко про головні теми випуску вже зараз. Подробиці за хвилину. Оздоровлення водойми. Розпочалися роботи з комплексного очищення першого ставка, що поблизу ринку «Термінал». Новий, просторіші. На кілька маршрутів у Кривому Розі виїхали автобуси більшої місткості. Гостинна «Бригантина». На узбережжі Азовського моря відбувся третій молодіжний фестиваль Метінвесту. І на змичку прийшло свято. В приватному секторі Центрального міського району урочисто відкрився новий дитячий майданчик. Криворізький вернісаж. Художники з педагогічного інституту представили нові роботи та нові техніки. Кривий Ріг сьогодні зустрічав своїх героїв. Понад 120 бійців 17-ї танкової бригади повернулися додому. Військовослужбовці відслужили в зоні АТО понад рік, зустрічали захисників вітчизни рідні, друзі, побратими, представники влади. Серед зустрічаючих була і наша знімальна група. Тож розгорнутий репортаж дивіться у випуску програми «Місто» завтра. У Дзержинському районі тривають роботи з розчищення обмілілих, зарощених водойм та укріплення їх берегів. До кінця вересня планується оздоровити перший ставок, що поблизу авторинку «Термінал». Через місяць такі ж роботи будуть виконані на другому ставку.
Міський голова Юрій Вілкул сьогодні провів робочу нараду на водному об'єкті, що розташований в центральній частині міста, першому з трьох ставків, розташованих біля ArcelorMittal Кривий Ріг. Тут наразі триває робота з розчищення берегів та самого дна водойми від мулу. Реалізується проект відновлення гідрологічного стану водойм в рамках програм соціально-економічного та культурного розвитку регіонів, довгострокової програми по вирішенню екологічних проблем Кривбасу. Замовником проекту виступило Дніпропетровське обласне управління водних ресурсів.
У нас продолжаются работы по гидросооружениям в нашем городе и по расчистке наших водоемов. Несмотря на то, что мы продолжаем работу расчистки нашей главной артерии Ингульца, мы начали очищать два пруда для того, чтобы открылись родники, которые были здесь, и могла нормально доставляться здесь дренажная вода с канала Днепр-Кривой Рог, чистая вода. Мы могли сделать такие вот две зоны возле парка Богдана Хмельницкого и возле будущего здания музея города Кривого Рога, проект которого мы тоже окончили, и будет и открытая площадка, на которой будет располагаться все оборудование Как шахтная, карьерная, обогатительная, так и металлургическая, чтобы все жители Кривого Рога, все дети могли увидеть, какое оборудование используется на наших предприятиях. Безусловно, и музей города должен быть достойным. Поэтому это начало этих работ, которые создаст новую, абсолютно новую, уютную зону в Дзержинском районе.
Виконавці обіцяють завершити увесь комплекс робіт по першому ставку до кінця вересня, а по другому – до кінця жовтня. Берегоукріплення провести із застосуванням сучасних гідротехнічних технологій.
Берег будет вытянут откос, значит, 1 к 3. Вот, то есть пологий будет откос с дальнейшим креплением его геотекстилем, чтобы не прорастал камыш, и каменной наброской фракции 80-150. Значит, ну, то есть берег будет как бы выглядеть как каменная полоса такая вот по всему периметру водоема. Значит, проектом также предусмотрена реконструкция водопропускного сооружения на улице Стрельникова с продлением его порядка 100 метров в сторону проспекта Металлургов, с тем, чтобы там выровнять эту площадку, убрать все вот эти вот ямы, там, неровности и так далее, мусорники, будем так говорить, несанкционированные какие-то свалки, и в дальнейшем расположить там посадить деревья, возможно, там устроить какой-то сквер.
Теплопостачальні підприємства міста продовжують підготовку до нового опалювального сезону. Фахівці Криворізької теплоцентралі серед іншого виконують капітальну заміну теплотраси на вулиці Мелешкіна. На якій стадії роботи та коли вони завершаться, дізнавалися наші кореспонденти.
Місто продовжує підготовку до нового опалювального сезону. За словами спеціалістів Криворізької теплоцентралі, роботи виконуються згідно із запланованим графіком.
Замена теплотрасс, замена на котельных, значит, замена оборудования, вот, ремонт капитальных котлов были выполнены. Также было выполнено много, до более 20 километров мы заизолировали теплотрасс. Вот. Ну, все материалы, которые мы работаем с колес. Что нам привозят, то мы и сразу пускаем в дело.
Тепловики кажуть, могли б працювати навіть з випередженням графіка, але постає одвічне питання – фінанси.
Конечно, помогло бы нам более активно работать это финансирование. Если бы у нас было нормальное финансирование, мы бы еще раньше закупили материалы, вот, и, возможно, даже больше бы сделали, чем запланировано по графику. Вот. Ну, а помогло, конечно, то, что в этом году нам как бы и погода и соответствовала, и не соответствовала, потому что были жаркие дни, мы работали при очень высоких температурах, но, тем не менее, мы свои задачи все выполнили.
У самому розпалі роботи і на вулиці Мелешкіна. Тут замінюють теплотрасу. З огляду на важливість об'єкту роботи ведуться у пришвидшеному режимі.
На этом участке запитано Две школы, один детский сад, дом малютки и 20 жилых домов. Значит, поскольку протяженность большая на этом участке, поэтому меняем мы двумя бригадами, замены проводятся двумя бригадами. И наша задача все работы выполнить с хорошим качеством и в предельно сжатые сроки.
За словами підрядників, роботи на вулиці Мелешкіна виходять на фінішну пряму. Їх завершення заплановане на 20 вересня.
Краще погано їхати, аніж добре йти, каже приказка. А криворіжці хотіли б не просто їхати, а на новенькому автобусі. Одразу на кількох міських маршрутах з'явилися нові просторіші пази. Про це у наступному сюжеті.
Багатьом криворіжцям добре знайоме відчуття кільки у банці, коли вони намагаються вранці дістатися на роботу. У віддалених районах, де транспортних альтернатив небагато, питання вмісткості автобусу стоїть особливо гостро. І ось для пасажирів декількох маршрутів перевізники підготували приємний сюрприз. Одне з підприємств закупило 8 новеньких просторих автобусів і поступово виводить їх на лінію.
По розписанню він як ходив, що той, що цей, то хорошо. Я кожен день, тому що на роботу їздю туди і назад. То автобус удобний, і вроде там містов більше.
Раньше были старенькие автобусы, а это просторный, современный, более новый, мягкий, удобный.
Я живу возле остановки и часто езжу.
А як давно помітили, що тут нові автобуси?
Пару дней, может, с неделю.
На новенькій техніці водіям приємніше працювати.
Предприятие выдало новый автобус. Люди довольны, больше вместимость. Здесь 30 посадочных мест, а всего вместимость 50 мест. А раньше был автобус 21 посадочное место, а полная вместимость 32. Людям стало удобнее. Маршрут старый уже давно. И если они раньше бились в автобус, то сейчас они свободно едут.
На сегодняшний день у нас на 275 маршруте работают два автобуса и плюс один автобус на маршруте 427, это пригородный маршрут «Широкая». На данном этапе пока три единицы вышли. В дальнейшем планируем обновление дальше, и те автобусы, которые сегодня 5 единиц стоят, тоже планируется выпустить на маршруты. Контактируем с пассажирами, конечно, получаем благодарность, это приятно, потому что нам, перевозчикам, благодарность – это редкая вещь.
Порадують новими автобусами й пасажирів 15-го маршруту, каже Дмитро Омаров. Вже замінили 6 старих на нові рути, кілька зовсім новенькі або ті, що виготовлені не раніше, як 3 роки тому. Директор підприємства-перевізника обіцяє, попри фінансові негаразди й надалі оновлюватимуть техніку на маршрутах заради комфорту та безпеки пасажирів.
Малеча Криворізького району нині постує. У садочках з серпня, у школах із вересня діти не бачили ні м'яса, ні риби, ні молока. В чому причина вимушеного вегетаріанства сільських дітей, дізнавалися наші журналісти.
В Орджонікідзенській сільраді сьогодні вдень було голосно. Обурені виховательки, кухарі і просто мами прийшли отримати відповідь на питання, коли постачатимуться продукти до шкільних і садочкових їдалень.
Нас турбує харчування наших дітей, тому що вже 3 тижні ми не можемо повноцінно кормити наших дітей на ті гроші, на які нас вимагає наше государство. Як нам об'ясняє наша хозгрупа, не проведені тендера. Немає тендерів, немає заключень договорів усіх, ну і поэтому ми не можемо нічого заказати. Нам сказали: "Покормите карамельками детей".
У мене старша група. Відповідно, ми готуємо дітей до школи. Яка може бути підготовка, якщо діти голодні?
Голова Криворізької райради обурений не менше і з претензіями повністю погоджується, але пояснює, що постачальників продуктів визначає не рада, а адміністрація району.
Дійсно, є така серйозна проблема. Я це кажу як голова районної ради, як батько, ну, я вважаю, що це дуже неправильно. 27 серпня була вчительська конференція. Нас запевнила райдержадміністрація про 100% харчування. На жаль, з 1 вересня школи всього Криворізького району не харчуються. Дошкільні заклади не харчуються вже із серпня місяця. Там іще ситуація складніша. На сьогоднішній день по всьому Криворізькому району не проведені тендери на закупівлю ні м'яса, ні риби, ні молока.
А доки тендери зависли у повітрі, діти харчуються пісним, а кухарі заглядають у порожні холодильники, де колись була риба, переставляють сухі каструлі, в яких би мало кипіти молоко, і навіть не торкаються дощечок для м'яса. Та наші люди, що голіші, то мудріші, тому на кухні все одно пахне смачно свіжими булками та вегетаріанськими стравами.
Сегодня, например, школа. Плов у нас был без мяса, икра кабачковая, хлеб и чай. Садик у нас сегодня ел так же само. Каша ячневая, икра кабачковая, хлеб, чай. Это завтрак. Обед: суп рисовый, картошка тушеная, помидор, хлеб, компот из яблок. На ужин пирог с повидлом и кофейный напиток.
Так само сутужно з продуктами в усіх навчальних закладах району, говорить керівництво і вказує на винних.
Вчора відправили телеграму на ім'я губернатора, на ім'я президента України з тим, що це дійсно сьогодні недопустима ця ситуація. Саме страшне, на мій погляд, це все В цій ситуації про те, що кошти сьогодні із бюджету виділені, це просто-напросто сьогодні елементарна безгосподарність. Ми сьогодні провели окремо засідання бюджетної комісії і президіуму з цього приводу, де прийняли рішення про звернення до Кабінету міністрів, щоб дали должну оцінку сьогодні посадовим особам з цього приводу.
Між тим комори порожніють щодня. Сьогодні в Орджонікідзенському НВК доїли останнє вершкове масло. По легкому обіді діти поснули з надією на те, що нарешті прокинуться дорослі.
Програма «Місто» триває. Далі про такі теми. Гостинна Бригантина. На узбережжі Азовського моря відбувся третій молодіжний фестиваль Метінвесту. І на змичку прийшло свято. В приватному секторі Центрального міського району урочисто відкрився новий дитячий майданчик. Криворізький вернісаж. Художники з педагогічного інституту представили нові роботи та нові техніки. У вихідні, що минули, відбувся третій молодіжний фестиваль Метінвесту. На узбережжі Азовського моря з'їхалися більше 300 учасників з різних міст України. Запросили на молодіжний форум і наших кореспондентів.
Традиційний фестиваль проходив на базі відпочинку центрального комбінату групи «Метінвест» «Бригантина» з 4 по 6 вересня. Для учасників було підготовлено насичену і змістовну програму. Виконали форумчани і домашнє завдання. Вони представили проекти, що знайомлять з передовим досвідом залучення молодих кадрів великих підприємств у різних країнах.
Работа у нас была, да, не просто найти информацию, а внести такую определенную изюминку, элемент творчества. Когда искали информацию, мы проводили все равно вот сравнительную характеристику. Как бы, например, можно было перенести опыт этих компаний мировых, допустим, на нашу молодежную организацию.
Другий блок фестивалю передбачав роботу в групах. Учасників поділили на команди залежно від досвіду роботи на підприємствах групи «Метінвест». Молоді люди розповідали про власну мотивацію вибору місця роботи, про сильні і слабкі сторони холдингу, а також припускали, що можна зробити задля покращення роботи своїх підприємств і усієї групи «Метінвест».
Все довольно успешно проходит. Интересно то, что нет пустых вот слов уже. Вот они вот более идет так взвешенная какая-то работа и больше с пониманием, и какая-то уже идет ответственность. Что они не просто сюда приехали там потусить, покупаться, это они действительно приехали поработать и помочь прежде всего нам и себе дальше развиваться, развивать компанию.
В рамках фестивалю відбулись дві гри 1/4 фіналу клубу веселих та кмітливих на Кубок Метінвесту. У них взяли участь три криворізькі команди, які вийшли у півфінал. Переможцем стала команда у центрі подій центрального комбінату. Інгульчани вибороли друге місце.
Впечатление от игры, это как от хорошо сделанной работы. Мы очень много трудились, очень много репетиций. Соперники очень сильные. Нам нужно будет работать еще больше, нам нужно будет изменить стратегию, больше сплотиться в команде, полюбить друг друга по-настоящему, и мы Пройдем в финал.
Очень тяжелая игра оказалась как. Но мы справились с этим напором, с натиском. Мы были уверены в себе, но соперники оказались очень сложные. Помогла уверенность в себе и качественный юмор. Как видели в этой игре, так и будет в полуфинале, в принципе. У нас других вариантов нет просто.
А может, и лучше?
Да, мы только идем к победе, нам остальные результаты не нужны.
Учасники як клубу веселих та кмітливих, так і власне форуму поділилися, що саме злагоджена робота усієї команди допомагає їм і у роботі, і на відпочинку, і під час таких от дружніх пізнавальних зустрічей.
У приватному секторі Змички в Центральному міському районі зрештою з'явилося нове містечко для дитячих ігор. Разом з малюками раділи події наші кореспонденти.
Цими вихідними у Центральному міському районі на один дитячий майданчик стало більше. Це поки що єдине облаштоване місце для ігор у приватному секторі селища Змичка. Мешканці вулиці Трубецького раніше власними силами за підтримки районної влади розрівняли тут футбольне поле та встановили декілька гірок. А завдяки новозбудованому майданчику діти цієї та прилеглих вулиць мають тепер ціле ігрове містечко.
Мы очень благодарны за строительство этой площадки для детей, потому что здесь была действительно свалка. Сначала усилиями родителей мы построили вот эту площадку. Теперь благодаря Константину Павлову у нас появилась новая площадка, где дети могут проводить свой досуг и знакомиться, и прекрасно проводить летние, осенние, весенние дни, свободное все время.
Святкове відкриття дитмайданчика на Змичці стало завершальним у цьогорічному плані робіт. Серед них 7 нових ігрових містечок, по одному в кожному районі нашого міста. Усього наразі малеча грається на 142 таких майданчиках.
Но сегодня мы открываем площадку в частном секторе, в замечательном месте, в красивом зеленом уголке на поселке Смычка. Ну, кроме этого, я знаю, что это единственная пока сегодня площадка на поселке Смычка, и это пока. И главное, что мы сегодня информируем наших криворожан о том, что мы выполнили программу 2015 года, когда я обещал, что каждый район нашего города в этом году получит детскую площадку, и в рамках той программы, которую мы не заканчиваем, а будем продолжать дальше, потому что эта программа постоянная, и мы понимаем, что люди сегодня хотят, чтобы наши дети росли счастливыми и чтобы они чувствовали себя не просто гостями на таких площадках, а полноправными хозяевами. Потому что если они будут беречь то, что мы делаем вместе с их родителями на территории нашего города, тогда они будут действительно ценить свой город и свою страну. И дай Бог, чтобы все мы жили в мирной стране, единой, независимой, прекрасной европейской стране Украина.
Дорослі тішаться з того, що відтепер їхні діти мають місце для ігор та занять спортом, та запевняють, що разом будуть стежити за майданчиком як за власним домом, адже доклали до його створення частину своєї душі.
Наши дети очень много принимали участие в этих субботниках, которые мы здесь собирали. Они теперь понимают, как это оно здесь работать, работать, и оно ихнее, родное. Мы гордимся этим. Теперь у нас это не площадка, это комплекс у нас целый.
Поціновувачі мистецтва Кривого Рогу цієї суботи побували на відкритті нової виставки, долучилися до прекрасного і знімальна група телеканалу «Рудана».
Цими вихідними у галереї «Фарт» відбувся вернісаж одразу п'яти художників. До виставки увійшли роботи студентів, випускниць та викладача факультету мистецтв педагогічного інституту. Ідея провести її саме у такому форматі належить викладачці факультету Ірині Красюк.
В столь тяжелый период в наше время мы постарались все-таки, как сказал Достоевский, красота спасет мир. Я надеюсь, что нашими украинскими пейзажами, мотивами, украинскими натюрмортами, украинскими цветами, состояниями прекрасными заката и рассвета мы немножко поможем людям взлететь над этими серыми и тяжелыми буднями.
Это больше такое картинное впечатление, потому что я много путешествую, и это такой симбиоз из всего привезенного из моих путешествий. Это горы, поскольку я очень люблю Кавказ, Грузию в частности. Это моря, океаны, вот то, что из таких недавних моих путешествий. Поэтому это больше не непосредственный портрет местности, а такое вот чисто мое впечатление от какой-то, не знаю, страны или места.
У зовсім іншій манері працює Ірця Бойко. Пензля вона замінила на перо та туш, ще навчаючись в школі. Зараз власний стиль дівчини впізнається з першого погляду. Художниця запевняє, аби передати глядачеві усі свої враження та переживання, їй достатньо усього двох кольорів.
Графика, то есть если посмотреть на все работы, то здесь можно проследить уже и почерк художника, и то есть люди могут некоторые, уже не подходя к работам, узнать, что это мои работы. Поэтому, ну и это мне доставляет максимум удовольствия. Мне хватает два цвета для того, чтобы выразить все, что я хочу показать зрителю.
Відкриття виставки урізноманітнили майстер-класи, що їх провели художники. Усі охочі мали змогу дізнатися про секрети створення акрилового пейзажу, техніки малювання пастелю та олійними фарбами. А переглянути роботи можна у галереї «Фарт» до кінця вересня.
Це всі новини на сьогодні. Всіх колег вітаємо зі Всесвітнім днем солідарності журналістів. Свято відзначається з 1958 року відповідно до рішення Конгресу Міжнародної журналістської організації. Історія його появи достатньо сумна. Саме 8 вересня 43-го року чехословацький журналіст і літературний критик Юліус Фучик за вільнодумство був засуджений до страти у воєнний час. Та навіть за ґратами він встиг написати книгу, за яку згодом посмертно був удостоєний Міжнародної премії миру. Вручення іншої, найбільш престижної професійної відзнаки Пуліцерівської премії також відбувається традиційно у цей день. Гарних нам всім інформаційних приводів. Чи будуть вони такими завтра, дізнаємося в свіжому випуску новин на телеканалі «Рудана». У студії програми «Місто» для вас працювала Анна Паукова. Бережіть себе і тих, кого любите.